Нещодавно у нас відбулося святкування Дня підприємця. Підприємці – це ті люди, на плечах яких крутиться наша економіка, в тому числі і економіка нашого міста. В нашому місті у нас є дружній колектив підприємців, ми підтримуємо одне одного. І сьогодні ми збираємося для того, щоб, по-перше, подякувати людям, що в нелегкий час вони працюють, не дивлячись на постійні обстріли, вони відкриваються, розвиваються, вони офіційно трудовстраюють населення і надають робочі місця, і забезпечують наше, наше місце товарами та послугами, що немаловажно, не дивлячись на ті загрози, блекаути і все інше, що нам ворог постійно преподносить. Бізнесу потрібні вільні кошти, тому сьогодні ми запросили представників банків для того, щоб вони розповіли про можливі фінансові програми для підтримки бізнесу.